Вітаю, мене звати Зоряна Галюк, я є керівником проекту «Освіта дитини двадцять першого століття». Метою створення проекту було наповнення бази україномовними піснями, казками, віршами і іншим розвиваючим матеріалом для дітей. Весь матеріал можна побачити на Ютубі, є створений канал «Освіта дитини двадцять першого століття». Все погруповано за віковими категоріями, їх є десять, від восьми місяців до шістнадцяти років. Матеріал є якісний і чітко відібраний для навчання, виховання і розвитку наших дітей. Також є створені на Ютубі два канали – англомовний і німецькомовний. Наповнені вони різноманітним навчальним матеріалом, також є і мультфільми, і е, вірші, які є на англійській і на німецькій мові. Канал на Ютубі «Освіта дитини двадцять першого століття» був створений рік тому, у січні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. На сьогоднішній день ми маємо більше семи тисяч підписників і близько сорока тисяч переглядів. Завантажено більше тисячі різноманітного матеріалу. Тож дивіться, підписуйтеся і будьте разом з нами.